Audi Q7 2016 року на 3.0 TFSI бензиновому двигуні. Ну що, помчали дивитись? Розкішна оптика, парктроніки по колу, камери 360, туфельки 21 на красивенних титанах, дзеркала також камери. Зустрічає нас безключовий доступ, електропривод дзеркал, електросклопідйомники, також пам'ять сидінь. Аудіосистема Bose, це щось неймовірне. Дуже гарний вершковий салон, допомога при руху вгору, допомога при спуску вниз, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Позаду місця, ну як в кінотеатрі, шторки. Клімат чотирьохзонний. Всім буде зручно, всім буде комфортно. Панорама радує наше око. Електропривод кришки багажника дає нам доступ до велетенського двохкубового багажника. І також ми маємо задній ряд сидінь, який розкладається при потребі із кнопочки. І так само із кнопочки він складається. Пневмопідвіска, друзі, на цьому автомобілі творить просто неймовірне і перетворює кліренс від 14 до 24 мм буквально одним рухом. Відповідає за це кнопочка Drive Selection, ось вона. Також ми маємо MMI Display 1, приборочка наша, Cockpit Virtual, дуже крута, 12-дюймова. Ось, будь ласка, все для вашої насолоди.